Привіт, друзі! Сергій Бабкін з дружиною потрапили під обстріл у Харкові, а Анастасія Приходько виступає проти вступу України до Європейського Союзу. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, дякую за ваші лайки, саме вони просувають це відео. І починаємо. Актор Тарас Цимбалюк назвав про <clears throat> бом те, що він під час відпочинку слухав російську музику. Давайте нагадаємо собі, як це було.
Что?
Після того, як Алхім виклала це відео, Тарас отримав достатньо багато негативних відгуків, але за кілька днів він все ж таки вирішив прокоментувати те, що сталося. Актор каже, що те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це справді про. І він не збирається все змахувати на обставини. І також не хоче виправдовуватися і списувати на те, що хтось це вмикав, а не він, і багато-багато іншого. Тарас каже, що на 100% визнає свою провину. І ще Цимбалюк додає, що отримав чималу кількість хейту та негативних коментарів в його бік. І актор заявив, що соціум під час війни перетворився на звірів-радикалів. Він вперше дав можливість накинутись на нього, і, власне, це і сталося. Однак Цимбалюк визнав, що має зробити висновки, і також розкритикував журналістів, які, за його словами, піарились на його проступку. Але подякував колегам і близьким, які підтримували його. От як ви оцінюєте відео з Тарасом? І якщо негативно, то чи достатньо для вас саме вибачень від нього? До речі, мої друзі знають, що я вже 2,5 роки принципово не слухаю музику, яка виробляється або вироблялась в Росії. І це моя громадянська позиція і принципова позиція. Навіть не слухаю так званих іноагентів, так, бо все одно монетизація від мого прослуховування піде на податки в Росії. До речі, за останніми даними, протягом 2023 року українці наслухали російського контенту на, увага, 81 мільйон доларів. Із цих грошей 5 мільйонів пішло, власне, на податки. Такі дані опублікувала маркетингова агенція TopLead, і аналітики підрахували, що таким чином українці лише за один рік прослуховування російського контенту оплатили, уявіть собі, 10 тисяч FPV-дронів для російської армії. Тут без коментарів.
Сергій Бабкін з дружиною Сніжаною потрапили під обстріл у Харкові. Подружжя днями повернулося до рідного міста і, за словами Сніжани, вони орендували будинок разом зі своїми друзями. І от сьогодні вранці російські окупанти двічі вдарили по Харкову ракетами С-300, С-400. Перший удар припав на промислову зону, а другий – у район приватного сектору. Мова йде про будинок, сусідній з тим, де ночував Сергій Бабкін з дружиною. Сніжана каже, що, на щастя, вони живі, ну і разом з ними у будинку були друзі. Досі вони не можуть відійти від шоку. Ну і нагадаю, що діти Бабкіних, а їх троє, зараз мешкають в Німеччині. А співачка Альона Вінницька для заспокоєння нервової системи вживає гриби. Про це вона мені розповіла в інтерв'ю «Слава Плюс», воно вже є у мене на каналі. Ви знаєте, я був здивований цій інформації щодо грибів, але виявилося, що вони навіть продаються в аптеках. Це мікродозінг називається. Якщо ви знаєте про це, то ви знаєте, я не знав. А ще поговорили з Альоною Вінницькою про те, чим вона зараз займається. І виявляється, вона займається реабілітацією військових ветеранів, а її чоловік Сергій Большой є медиком у війську. Ну і, до речі, досить складні у Альони з Сергієм стосунки, і вони навіть розходилися на 2 роки. Чи є між ними досі кохання? Чи це все ж звичка? Також поговорили в інтерв'ю і про це. Також про образу на Костянтина Меладзе, бо Альона досі не може йому вибачити, що після завершення кар'єри у Віагрі він, за словами співачки, почав ставити палки в колеса під час її сольної творчості. Вийшло дуже відверте інтерв'ю. Якщо ви його ще не бачили, то посилання залишу в описі цього випуску. Заходьте, друзі, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До речі, вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з телеведучою і дружиною екс-міністра Оксаною Гутцайт. У нас була досить серйозна дискусія щодо виховання дітей, тому що і у Оксани, і у мене сини підлітки. А от, власне, що з цього вийшло, що вийшло з цієї дискусії, побачите в інтерв'ю Слава Плюс. Натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео у мене на каналі. І дякую, що ми разом. Христина Соловій. Знову Христина Соловій, і вона заявила, що не рекомендує комусь іти на інтерв'ю до Емми Антонюк. Саме це вона сказала в інтерв'ю Наталі Тур з Люкс ФМ. Артистка звинуватила блогерку в упередженості та вважає, що то, що вийшло, було не інтерв'ю, а просто розмовою на цікаві теми для Емми. Вона також додала, що інтерв'юєрка здалася їй недоброзичливою та нещирою. І знову, друзі, Христина Соловій. І знову скандальні заяви. От що скажете з цього приводу?
А зі свого боку скажу, що у кожного інтерв'єра свій стиль ведення розмови. Хтось заходить зі сторони актуальності, хтось, як Емма, часто зі сторони книг, а, наприклад, я розкриваю гості зі сторони дитинства і психології. І хочу наголосити, що я не є психологом, і у мене немає дипломів, я їх не купляв. Це лише мій стиль спілкування і стиль інтерв'ю, а також життєвий досвід. І все ж я би радив нашим зіркам, яких інтерв'юєри запрошують до себе на інтерв'ю, для початку хоча б подивитися кілька випусків цього ведучого, щоб зрозуміти його стиль. Я брав інтерв'ю у Емми Антонюк, і вона мені здалася дівчиною зі своїм баченням світу. Так, інколи радикальним, інколи я з нею не був згоден, але це її думка. І ще це її інтерв'ю, де саме вона має право ставити саме ті питання, які вважає за потрібним. Співак Міша Крупін, той, який раніше був представником гурту «Корупція», пішов добровольцем в ЗСУ. За словами артиста, думки про мобілізацію у нього з'явилися вже давно, і тепер чоловік серйозно готується до вступу на службу і зараз проходить ВЛК. Щоправда, йому призначили додаткове обстеження. Ну а у коментарях для РБК Україна директорка артиста Юля зізналася, в якому місті Крупін пішов у ТЦК. А вона зауважує, що артист протягом останнього місяця перебуває у Харкові, де, власне, допомагав військовим і давав концерти, на яких збирав гроші для ЗСУ. Анастасія Приходько заявила, що не хоче, щоб Україна була у Європейському Союзі. Настя записала 6-хвилинне відео, де розповіла, чому саме цього не хоче. Поставлю вам лише частину цього відео, ну а повне є у мене в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал є в описі цього випуску, тому заходьте, дивіться повне відео. А отже, чому ж Анастасія Приходько не хоче, щоб Україна була у Європейському Союзі? Подивіться.
Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі. Поясню чому. Дивіться, всі ці яхти, заводи, пароходи, які будувалися в Європейському Союзі, вони почнуть будуватися у нас. Стосовно люди почнуть приїздити, їх фахівці, які розуміються на цьому обладнанні і все таке інше, і будуть працювати в нас, а де будемо працювати ми. Це перше. Друге. Я не хочу європейських тарифів, мене повністю влаштовують мої, які зараз в моїй країні є, якщо їх ще не будуть піднімати. Хоча обіцяли під час війни не піднімати, але то таке. Друге. Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапляти до лікаря тоді, коли я хочу, а не чекати тижнями в черзі, щоб мені просто дали рецепти, я сходила, купила собі анальгін. Да?
Я не хочу такої бюрократичної історії на кшталт того, що відбувається в Німеччині, що тебе такі талмути з тобою паперів носити. І жити за паперами. І якщо твої сусіди побачать, що ти притискаєш сміття в мусорному баці, тобі випишуть штраф 500 євро. Я не хочу цього. Я не хочу євро взагалі. Мене дуже влаштовує моя гривня. І я не хочу сієсти. Я не хочу, щоб посеред білого дня, коли я хочу купити щось в магазині, магазини були зачинені на 2-3 години. Це когось взагалі інтересує, но я проти. Це мій такий власний тіктоковський референдум. Я проти цього була.
Так, друзі, ще раз нагадаю, що повне відео про це і про мирні переговори з уст Анастасії Приходько можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання в описі цього випуску. Ну і чекаю ваші думки щодо слів Насті. З чим погоджуєтеся, з чим ні. І чи взагалі, до речі, чи має право артист коментувати політичне життя країни і виносити це на загал? Чекаю ваші думки в коментарях. Ну а переможці Євробачення NEMO приїдуть з концертом до Києва. Щоправда, це станеться у березні 25-го року. NEMO виступлять в одному з київських концертних клубів. Щоправда, чому аж в березні, а не зараз, невідомо. Ну, можливо, досить щільний графік. Але відомо, що Джері Хейл працює разом із NEMO. Нещодавно співачка виклала спільні фотки, відео і показала, що привезла NEMO кавун. Кажуть про те, що скоро у NEMO і Джері буде спільний трек. А щодо концерту у Києві, я сподіваюся, що українці все ж не забудуть до березня цього артиста, артиста NEMO, і він зможе зібрати повний зал. От ви б пішли на концерт NEMO? Напишіть. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Альоною Вінницькою і інші випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.